У диявола нема правил, а з дияволом так цікаво.
Слава Україні, мої любі! Сьогодні ми будемо готувати гнезда, фаршировані курячим фаршем. Для цього нам знадобиться макарони гнезда, одна половинка філе, одна цибулина, шматок сиру, два невеличких помідори, але помідори можна тільки не при гострій фазі, молоко, вода. Знадобляться спеції в таких пропорціях: 1/4 чайної ложки солі, 1/2 чайної ложки коріандру та 1 чайна ложка італійських трав. Далі ми беремо з вами куряче філе та робимо з нього фарш. Після нарізаємо цибулю на маленькі кубики. Далі беремо сир та натираємо на терці. Після беремо наші помідори і заливаємо їх окропом, залишаючи так на 5-7 хвилин, після чого знімаємо з них шкірку. Нарізаємо помідори на кубики. На пательню викладаємо цибулю та додаємо трохи води. Готуємо до м'якості цибулі. Після додаємо помідори та тушкуємо ще хвилинки 3-4. Даємо охолонути. Після чого додаємо фарш. Поки ж наша страва охолодженою, можемо трошки відварити макарони. Для цього в воду, закипячену воду додаємо наші гнезда на 2 хвилини максимум. Такі гнезда дуже швидко готуються. Після достаємо і даємо також їм охолонути. До нашого фаршу додаємо спеції. Дуже гарно все перемішуємо. Після чого викладаємо наші макарони в форму.
Зверху викладаємо фарш. Далі беремо з вами мірний стакан, в нього відливаємо 100 мл молока та 100 мл води. Заливаємо всім цим наше блюдо та відправляємо в духовку, розігріту до 180 градусів на 10 хвилин. Можна накрити фольгою, щоб воно не затверділо та було соковите. Після знімаємо фольгу та додаємо наш раніше натертий сир і ставимо в духовку ще на 10 хвилин, вже при температурі 200 градусів. На цьому все. Усім дякую, смачного!